Я тимчасово власниця такої шикарної дегустаційної зали «Лямпа». Тож запрошую вас. Це така от сводчата така будівля, яка зберігає температуру. Відкрилися ми тридцятого жовтня двадцять другого року. Це було так страшно, ми не знали, чи на часі. Це виявилось настільки потрібне людям. Вони сюди приходять, вони, по-перше, відволікаються від зовнішнього світу. Тут така затишна місцина. Вони куштують щось смачненьке. Вони е, знайомляться з новими людьми. Ми, власне, відкрилися, щоб підтримати український виноробний бізнес, тому що їм дуже важко наразі. Наше е, підприємство було побудовано у дві тисячі п'ятому році. Завдяки нашій найкращому технологу е, почали робити сортові вина. І продавали їх на багато підприємств України, навіть на підприємства Криму до анексії. Більшість з них ми робили з власного винограду. До двадцятого року у нас було триста сорок гектарів виноградників.
Де вони були? В якому районі?
Вони територіально знаходяться на е, Великодолинській громаді. Об'єм підприємства – це мільйон декалітрів на рік. Тобто ми ще докупляли у інших виноградарів та селян виноград. За минулий рік ми майже не продали вина, тому що більшість вин зафрахтована великими підприємствами типу Бахмутський е, завод ігристих вин «Артвайн». Звісно, що вони його не забрали, і воно зберігається у нас на заводі. Але на перемогу потрібно буде багато шампанського, тож воно чекає. Наразі ем, кредитів держава не дає, а по минулим потрібно платити, ще додали перевірки. Тому наразі розпродається частина обладнання, вирубується частина виноградників під більш питомі культури. Розпочинали ми все це з чоловіком. Він власноруч тут робив весь ремонт, всі оці лампи. Але наразі він в Зе Се У. І мені потрібно підтримувати цей бізнес, який він розпочав, щоб коли він повернеться, він знов займався тим, що йому до вподоби.
Грандіозні плани були. Але коронавірус спочатку, потім повномасштабне вторгнення внесли свої корективи. І тоді ми вирішили відкрити хоча б от таку дегустаційну залу в центрі міста, щоб підтримувати українських виноробів. Дегустація складається загалом з оцінки аромату, кольору, смаку і післясмаку. Тобто від початку ви дивитесь, який колір. Потім ви оцінюєте аромат. Так, потім більш глибокий. А потім вже пробуєте на смак. Різниця між тим, що стоїть на полках магазинів, там, умовно, за сто-сто п'ятдесят гривнів, і оцим вином просто колосальна. На нашому заводі вино виробляється за французькою технологією, класичною, тобто е, бродіння зупиняється холодом. Позаду мене стоїть одеський чорний дев'ятнадцятого року врожаю. Розлитий в пляшки він був у двадцять першому році, яка, якраз на тридцяту річницю незалежності. Одеський чорний – це такий сорт, от знаєте, таких сортів, сортів в світі дуже мало. Загалом у чорного винограда є чорна е, шкірка і біла м'якіть. А одеського чорного – чорна шкірка і чорна м'якіть. Чорне-чорне, прямо аж не просвічується. Взагалі, мій чоловік болгарин бесарабський. Виходить так, що він постійно був біля вина, біля виноробів, бо там в кожному дворі вино роблять. І це була така його мрія, колись зайнятися таки виноробством. Це наша гордість червоних вин, це вино Георг. Це так називаємо бордоський купаж. В кожній країні це найпопулярніший купаж у світі з червоних вин. Я б його порівняла з дитиною. Тобто ти над ним трусишся дійсно як над дитиною. Оці всі, е, власне, виробництво вина – це настільки кропіткий процес, ти кожен день його контролюєш, ти його пробуєш.